Звільнення з в'язниці – щасливий день для ув'язненого. Вітаю з виходом на волю. Ось твої речі. Мій одяг. Йой, його треба буде випрати. О, гантелі. Мої руки вже скучили за ними. Повна банка протеїну. Особисті речі качка Тейлора – це цілий склад спортивного спорядження. Він буквально живе задля тренувань. Моя гирка, як я сумував за тобою, рідненька. Усе, тупцюй звідси. Майко, ти готовий до виходу? Звичайно! Ой, мій улюблений фіолетовий рюкзачок і мої підгучники. Мені не терпиться перечитати їх знову. Попит для розрядки мозку. І останнє, як же я скучив за тестами. Ці недокучливі студенти ще не пішли? Бувай, Майку, я сумуватиму за нашими вечорами розгадування кросвордів. Прощавайте. Сподіваюся, ми з вами більше не зустрінемося. А моя нога! Не зграби! Елен, сюди! Посади цих двох назад за грати! Та й таке, запах свободи вивітрився занадто швидко. От невдахи. Ну цьому ми завжди подгапляємо в такі ситуації. Це все твоя повина. Ну, всяко буває. У тюремному тренажерному залі Силань Тейлор проводить кожну вільну хвилину. А от ботан Майк тут нечастий гість. Ти що тут забув, книжковий хробаче? Я прийшов тренувати читання на швидкість. Тренування для розуму також важливі, як тренування для тіла. У ботаніка Майка свої уявлення про спорт. Ого, він такий швидкий! Я не можу пасти задніх. Тренуватимуся ще старанніше. Мені потрібно щось важче. Ні, для мене це пушинка. Візьму найважчу штангу. Ні, цього теж недостатньо. Амбіції в спортсмена Тейлора немалі. О, я знаю, хто допоможе мені з силовим тренуванням. Я побив свій попередній рекорд, дивися. Який молодець. Чому ти так дивишся на мене? Опусти мене! Ти можеш читати на швидкість, поки я тебе піднімаю. Черга на зустрічі з ув'язненим Майком більше схожа на фан-івент, де кожен мріє отримати його автограф. Постарайся там, заучко, не погеймайтеся, я напишу вас тест на відмінно. Ботан Майк навіть у в'язниці знайшов спосіб вирішувати завдання. Дякую, ботане. Пропустіть мене наступною, я добре заплачу. Іди, а ви очікуйте. Привіт, мені потрібна п'ятірка з геометрії. Без проблем, зараз я все вирішу. Дякую, що звернулась до мене. А ось до спортсмена Тейлора ніхто не приходить на зустрічі. Нікого немає. Невже ніхто за мною не сумує? Це засмучує. Гаразд, я ще посиджу тут, почекаю. Може, хтось прийде. О, я потренуюся, поки я чекаю. Кохання, що допомогло пройти через складні життєві випробування, важко забути. Жаклін? Точно, вона ж залишила мені свій номер. Як я міг забути?
Алло, Жаклін, прийдеш до мене на побачення до в'язниці? Я чекаю. Ну, привіт, мій спортсмене. Ти прийшла! Моїм самотнім дням настав кінець, моя наглядачка. Ти мій пан Мускул. Навіть у в'язниці трапляються зворушливі історії кохання. Ти чого тут спиш? Ти заважаєш мені прибирати. Розбудили мене на такому моменті. Моя Жаклін, ти мені лиш снишся. У наглядачки не так багато хобі. Проте Елен просто обожнює вирішувати головоломки. Знову не вийшло! Хай йому грець! Нічого, я не здамся без бою. А що ви гобите? Не заважай мені. Хочете, я покажу вам, як правильно. Та я знаєш, скільки таких лабіринтів пройшла. Гадаєш, розумніший за мене? Тоді до води, вперед! Та це з головоломка на гівні молодшої школи. Тут навіть думати не треба. Ну, подивимося, розумнику. У нього що, дійсно виходить? Я закінчив. Хвилинку, цей лабіринт дуже подібний до плану евакуації. У мене вийшло. Ти знайшов вихід із лабіринту? Дякую. Можна я візьму собі екземпляр? Звісно, бери. Вийшло. Я така розумна. Тейлоре, дивися, що у мене є. Цей лабіринт найточніша копія плану евакуації. Ми можемо втекти. Тобі знову якась формула у голову вдарила. Не заважай мені тренуватися. Перевіримо, чим хлопці займаються. Тейлоре, здавай гантелі. Незабаром відбій. Для качка Тейлора немає нічого гіршого за перерване тренування. Дай но сюди. Ого, який дужий хлопець. Усе, хлопці, солодких снів відбій. Тейлор наче засмучений. Та я маю ідею, як йому допомогти. Гей, бро, хочеш покажу тобі круте тренування? Для цього знадобиться лопата. Ти маєш копати. Гадаєш, це гарне тренування? Звичайно, ти чудово підкачаєш м'язи. Дякую за пораду, бро. Тоді я почну. Ого, а він молодець. Спортсмен Тейлор ставиться до своїх тренувань дуже серйозно. Майк читає книжку, молодець. Тейлоре, звідки у тебе лопата? Потрібно сховати план евакуації. Сподіваюся, цей папір екологічний. Наглядачка. Далеко зібрався, качку. Думав, що зможеш вирити тунель та втекти звідси. Ні, що ви, я качаю біцепс. Серйозно кажеш? Круто. Але які ж вони кумедні. Я завжди хотіла собі рельєфні м'язи. Тренування – це сила. Тут усе гаразд. Гей, ви двоє! Ви чим там займаєтеся? Чудова робота! Не переживайте, у нас тут просто силове тренування. Ми качаємо м'язи на руках. Лопата – це навіть краще за гантелі. Тоді тренуйтеся, закопуючи цей тунель назад. Я повернусь і перевірю.
Однак будувати не ламати, скласти всі зруйновані шматочки докупи – завдання складніше за лабіринт. Це останній шматочок. Хлопці, дивіться, я і справді підкачалася. Візьму ці лопати з собою, тренуватимуся. Гарна робота. <laughs> Який кумедний фільтр! Застосую його на ув'язнених. <laughs> Дні у в'язниці схожі на день бабака, тому ув'язнені розважаються як можуть. Над чим наша наглядачка так голосно сміється? Йой, не можу! Я просто зобов'язана показати цей смішний фільтр своїм друзям зі спецзагону. Їм не завадить на хвилинку розслабитися і посміятися. Усім стояти! Що трапилося? Тихіше, хлопці, я просто хотіла показати вам кумедну світлину. Ге-ге, подивися на їхні обличчя, а ці оленячі очі. Це буде найкращий мем нашої дільниці, Елен. Продовжуй у тому ж дусі. <laughs> Я зараз лусну від сміху. Наглядачко, покажіть нам, що там такого веселого. Гаразд, поділюся з вами. Усе таки ви зірки цієї фотосесії. Ой, це так зворушливо. Ми карапузики у тюремній формі. В'язниця не місце для веселощів. Вам не вистачає дисципліни. Які милі надуті стіцьки. Чому ви мене не слухаєте? Ще й глузуєте з мене? Ну я вам покажу, де раки зимують. Навіть перебуваючи у в'язниці, спортсмен Тейлор не припиняє старанно тренуватися. Я мушу залишатися у формі за будь-яких обставин. Дуже важливо не забувати прокачувати всі групи м'язів. Цим це Тейлор займається. Серйозно? Я не розумію цього хлопця. У нас у дільниці ідеальний порядок. Ув'язнені поводяться зразково. Гайда покажу вам інші камери. Наглядацька впустила ключі. От незгаба. Це мій квиток на волю. Вони так далеко лежать, не можу дотягнутися. Мої окуляри. Я нічого без них не бачу. Ну ось, ключ не зміг дістати, це й втгати взіг. Думаю, на сьогодні вистачить тренувань. Ой, а що це валяється? Ботан окуляри свої впустив. Зараз їх дістану. Для качка Тейлора розсунути грати – це просто легка розминка. На своїх тренуваннях він і не такий тягар піднімає. Цей книжковий хробак без своїх окулярів зовсім нічого не бачить. Треба спробувати їх відремонтувати. Агов, бро, тримай свої окуляри. Я знову можу бачити, яке полегшення! Це що, ключі від камери? Тейлоге! Думаю, разом із цим унітазом ваги буде достатньо для гарного тренування. Агов, що ти гобиш? Я тут взагалі-то вчитися намагаюся. У тебе тренування для розуму, а в мене для м'язів. Тож сиди тихо, не заважай. Ого, а цей хлопець справді дужий. Що ти робиш? Намагаюся качатися. М'язи треба тримати в тонусі, щоб вони були такими вражаючими, як у мене. Гаразд, тоді не заважатиму твоїм тренуванням. Я прийду подивитися на результат пізніше, якщо можна. Та мені і зараз є чим похвалитися.
Матінко рідна, та він же ходячий пан Мускул. Я наполегливо працював, щоб досягти таких результатів. Ова! Ще й романтик. І ботан Майк, і Мачо Тейлор у в'язниці не нудьгують. Кожен із них зайнятий своєю улюбленою справою. Ще кілька підходів. Хлопці, доброго ранку! Ви чого така голосна з самого ганку? Щось трапилося? Ви заважаєте мені тренуватися, це щось термінове. Ви що забули? Сьогодні у нас в дільниці свято, мій день народження. З днем народження, наглядацько, вітаємо! Дякую. Чекайте, хіба сьогодні не день нашого звільнення? Я точно го згахував. Хм, може, ти маєш рацію? Я перерахую. З днем народження! Директорко, ви найкраща! Я така щаслива! Завжди, будь ласка. Хе-хе-хе, це було схоже на сцену з фільму. Нас також можна привітати. Сьогодні день нашого звільнення. А це не вам вирішувати. Нехай вирішать глядачі. Якщо ви хочете випустити хлопців із в'язниці, напишіть у коментарях під цим відео. До зустрічі! Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. Па-па!